Доброго дня, любі першокласники! Запрошую вас на урок математики. Сьогодні ми будемо додавати та віднімати числа 0, 1, 2 та 3. Пам'ятаєте правила дистанційного уроку? За потреби ви будете зупиняти відео та виконувати завдання чи давати відповіді на питання. Отож, починаємо. І розпочнемо ми з усних обчислень. Відкрийте підручники на сторіночці 77. Розгляньте наш потяг. Усно виконайте обчислення. Пам'ятайте, вираз перших двох вагончиків є початком до наступного. Працюєте самостійно. А ми продовжимо урок з геометрично-логічної хвилинки. Розгляньте геометричні фігури. Чи однакові ознаки вони мають? В чому їхня відмінність? Правильно, у круга немає кутів. Проаналізуємо ті ознаки, що змінюються та в якій послідовності це відбувається. Отже, перші дві фігури відрізняються розміром та формою. Наступні дві відрізняються розміром та кольором. Далі розмір і форма, розмір і колір. Отже, наступна зміна буде розмір та форма. Колір залишиться той самий. Поміркуємо тепер, що це буде за фігура. Розмір, якщо у нас велика, то буде маленького розміру, жовтого кольору. Яку ж матиме вона форму? Міркуємо. Трикутник, круг, круг. Трикутник, трикутник. Отже, наступна фігура – це круг. Це маленький жовтий круг. З яким природним об'єктом порівнюємо жовтий круг? Так, це сонце. А чи знаєте ви комаху з таким самим ім'ям? Правильно, сонечко. А з якою геометричною фігурою нашого ряду ми її асоціюємо? Правильно, з червоним кругом. Відкрийте зошити, відступіть від попередньої роботи 4 клітиночки Та пропишіть каліграфічно цифру 7. А я вам поясню, чому саме цією цифрою ми почнемо нашу роботу. Тому що найпоширеніший вид у сонечках – це семикрапкове сонечко. У нього на червоних надкриллях 7 чорних крапок. Починаємо працювати. Продовжимо нашу роботу в зошитах з друкованою основою. Відкрийте зошити на сторінці 9 та пригадайте склад числа 7. Заповніть віконечка нашої ракети. Користуючись записами, відновіть числа, які пропущені у завданні. Успіху вам у роботі! Розгляньте малюнки на екрані або на сторінці підручника. Які запитання можна поставити в кожній ситуації? Міркуємо. Під листком було 10 сонечок. Полетіли 3 сонечка. Про що б ви хотіли б запитати? Ще одна ситуація. Під листком було 4 сонечка. До них прилетіли 3 сонечка. Що хотіли б дізнатися? Дайте повні відповіді. Складіть вирази до цих завдань. Розгляньте малюнок та послухайте текст. Сонечка бувають не тільки семикрапковими. У природі налічують понад 5 тисяч різних видів. Є серед них і двокрапкові, і п'ятикрапкові, тобто кількість цяточок може різнитися. Деякі помилково вважають, що скільки цяточок на сонечку, стільки йому років. Ні, це не так. Цятки свідчать не про вік, а про те, до якого виду належить комаха. Отож ваше завдання – з'єднайте сонечок з однаковою кількістю цяточок. Продовжуємо працювати в зошитах. З наступним завданням ми знайомилися з вами на попередніх уроках. Отже, вам треба дані числа збільшити на 3 або зменшити на 3 і відповіді вписати в порожні віконця. Пригадайте, що означає збільшити на 3.
Правильно, до числа додати 3. А що означає зменшити на 3? Молодці! Від числа відняти 3. Ставте відео на паузу та працюйте. Пригадаємо, які інструменти нам потрібні для того, щоб виміряти довжину відрізків. Отже, виміряйте і запишіть довжини відрізків. Пам'ятайте про те, що вимірювати починаємо лінійкою від цифри 0. Працюйте. А тепер усно попрацюємо з цеглинками Лего. На екрані ви бачите вираз, а навколо цеглинки з різними числами. Оберіть колір цеглинки, яка позначає відповідь до виразу. Чудово! Ви гарно працювали на сьогоднішньому уроці. Молодці! До зустрічі!